Мої вітанечка на просторах українськомовного YouTube. Сьогодні трішки будемо хімічити. В чому заключається сама по собі хімія, так? Ось дивіться, зробив я таку ось приблуду. Це приблуда на токарний станочок. Допомагає нарізати різьби. Тобто ми точимо заготовку, яку треба, і за допомогою плашок, які ми сюди встановлюємо, ми нарізаємо різьби. Тобто це ставиться в задню бабку, підводиться до детальки. Коли тільки деталька наживляється, вона по цьому пазу виходить на потрібну довжину, щоб виготовити різьбу на деталях. Тобто такого плану ось ця ось ручечка була зроблена ось за допомогою цієї ось плашки. Встановлюється на токарний патрон, це в задню бабку, і пішло вона його шарошити. От. Подібних приблуд багато на просторах Ютуба. От, я виконав іменно такого плану. Що ми тут маємо? Хвостовик, конус Морза третій, тому що у мене третій конус на задній бабці. От. Цей хвостовик, виходить, подовжений. Подовжений отак ось він виглядає. От. Зроблені лиски на фрезерному станочці. От, хвостовичок і такий ось циліндрик. Цей циліндрик нужен якраз для того, щоб ця подвижна частина їздила і щоб її не перекошувало. І за допомогою неї ми отримуємо чудову рівнесеньку різьбу, не закривлену нічого, тому що від рук як не крути, все рівно можеш закривити. От. Зроблений такий паз профрезерований під оцей ось болтик. Тут різьба, відповідно, також під болтик. Якщо треба, болтик устанавлюємо, плашка просто їздить вперед-назад. Якщо цього не треба, то можемо встановити, наприклад, ручку, а тут вона буде прокручуватися. На різцетримач ставимо якусь лінійку, направляйку. Коли нарізається різьба, ручка вдарилась об лінійку, так? Ну, придавив до лінійки. І починає нарізати різьба і тягнути за собою цю приблуду. Коли дійде до краю лінійки, вона просто спригує і починає провертатися. Тобто, як додаткова функція, якщо хтось боїться, що там в нього оберти зависокі, особливо на ТВшках маленьких, то там, якщо частотника немає, то оберти високі. От. Так що така приблуда. Ось. Це я виточив з болванки. Тут прийшлося точити ще кільце, приварювати, обтачувати, щоб зробити перехідничок. Бо такої прям плямби у мене великої не було. От. Зроблені тут кондуктори для різних плашок. От. Бо плашки у мене купа різних, навіть є такі, як ото 10 копійок малесенькі. Ну, під них я не робив кондуктори, тому що не бачу цьому сенсу. От. А під оці великуваті плашки я зробив ці переходнички. Тобто, якщо треба, ми бистренько ці гужончики відкручуємо. Ну, можна зробити і барашики, тут зусилля такого, як і не треба особо. Головне, щоб ці гужончики заходили в пази і притримували. Не обов'язково прям вдавлювати, того можна і барашики робити. От. Це ось перший кондуктор під один розмір. Отам ось другий кондуктор під другий розмір. І третій кондуктор я цей робив, але десь загубив. <laughs> Там великий, ще більший, ніж цей. От. Треба буде пошукати, але то пізніше. Сьогодні я з вами поділюсь тільки цією розробкою. От. І будемо трішки хімічити. Чому? Тому що я хочу захистити, щоб не ржавів цей метал, ну і блиск не втрачався. Думав, дивився це вороніння за допомогою нагріву, да, типу як закалки, і щоб у масло його окунути. Але воно мене трішки смущає, по-перше, розігріти толком нема чим, а по-друге, після таких розігрівів може десь щось деформуватися. Якщо тут іде плотна посадка, плотна скользяща, да, посадочка, щоб воно його плотнесенько ходило, то після розігріву може бути таке, що або його поведе оці тонесенькі стіночки, або розмір втратиться і прийдеться щось прийдеться до дну. Після цього коректувати. Ну то не є хорошо. Тому прикупив я такий ось засіб. Це по типу захисту зброї, так, чорніння, вороніння, ну таке, ну, засіб холодного вороніння сталі називається. Ну, приміняється він частенько для зброї, щоб смащувати, щоб вона була чорненька, гарненька. Мені тут продавець дав інструкцію і ще якийсь абразив. Я так розумію, цей абразив по типу Scotch-Brite, тобто є один абразив, є другий абразив, отак він виглядає. От. Інструкція примінення. А, і ще абразивчики. Ну, з інструкції таке собі діло, в принципі, поверхнево ознайомлений. От. Будемо приступати до вороніння, чорніння, кому як завгодно. Хочеться перевірити, що воно таке і як воно буде працювати на подібній сталі. От. Для початку його треба все. Ну, відповідно, якщо у вас железяка ржава, то відчистити від ржавчини. А потім це все треба обезжирити. Бо ці жири дадуть пропуск. І, відповідно, із-за пропуска буде погане вкриття чорніння. Тобто зараз обільненько так все відчищаємо від корозії, відчищаємо від масла, від жирів і будемо пробувати наносити покриття захисне.
Так, після того, як ми відчистили, обезжирили, приступаємо до нанесення оцієї хімії. Там в рекомендації або ватним тампончиком, ватним диском, так? Або тряпочкою, або кісточкою виконується це нанесення. Я одягнув рукавички прорезинені, бо ще не знаю, як вона буде реагувати на шкіру. Тому будемо робити так. Трішечки умокнули засіб і починаємо наносити. Так, по типу як втираєш. Так, зараз бачу, відбувається якась хімія, тобто вже чорніє. Правда, не так, як мені б хотілося. Ну нічого, подивимось. Так, ну і ми маємо, бачите, всерединки вон світленьке, по наружі таке чорне. Ну, торчик ще ні. Ну, реакція повинна бути около хвилини. Подивимося, що буде, і рішимо, будемо повторювати, чи цього буде достатньо.
Так, після того, як ми це все нанесли, рекомендація від виробника — це все змити. Тобто цей розчинник, що знаходиться на поверхні, щоб далі не було хімічного процесу, не було всяких п'ятинишок і тому подібне, треба буде його промити. Тобто під звичайною водою промиваєш або перекисню воднем промиваєш. От. І після того, як промив, воно підсохло, треба все обільненько маслом змазати. Тобто створити ще додатковий шар захисний від вологи і від жирних рук. Тому що такі деталі, коли мацати руками, на руках є пот, пот це є соль, соль це є ржавчина. Запам'ятайте, що любі такі детальки, якщо брати навіть ці серйозні, тобто провірочні лінійки і тому подібне, треба завжди після того, як ти використовуєш, все обезжирити, змастити маслом і скласти в стороночку. Так само і скалки і тому подібне. От, щоб не було, в подальшому не було ржавчини. Так, дивіться, там діло такого роду, що треба дивитися від своїх побажань, тобто, що тобі треба, так? Якщо отримати більш повноцінний чорний колір, то можна ще пройтися разочок, там, в другий разочок цим засобом. Якщо достатньо, як оце я собі зробив, мені цього достатньо, тому я більше наносити його не буду. Так.
З цим покінчено, все готово. Я задоволений. А це ми що ми маємо? Це ми маємо заготовочку для наступного ролика. В наступному ролику будемо робити експеримент. Тобто, в даному випадку це у нас візуалка, а мені цікаво, наскільки воно дійсно буде захищати від корозії. От, тому що візуалка візуалкою, а практика практика. І мені треба, щоб воно не тільки було чорне, мені треба, щоб воно захищало від корозії. Так що чекайте наступного ролика.